Шалом, мої друзі! Прокинувся я одного чудового ранку і подумав: бляха, я забув про своїх підписників. Але у мене нема жодних залізяк на огляді. Але у мене залишилась купа футажів з попередніх відео, які були у мене на тестах. То що, я запускаю CapCut і починаю робити відео для вас. Трошки передісторії. Це буде три системи, одна з яких легендарний процесор A M D F X вісімдесят три п'ятдесят, T D P сто двадцять п'ять ват, тридцять два нанометри техпроцес, вісім ядер, вісім потоків та вісім мегабайт L три кешу. І просто гарячий хлопець.
Нет.
Та була в нього одна проблема, і це агресивний маркетинг. В ті часи вони змагалися з шестиядерними Intel, і насправді їхні процесори восьмої та дев'ятої серії з восьма ядрами були насправді чотирьохядерними. Тобто мали чотири великі та чотири маленькі ядра, об'єднані між собою L один та L-інструкціями, які при навантаженні відображали їх чотири ядра. Та це не проблема. Будь-який оверклокер і зараз скаже вам, що це досить таки непоганий процесор, його тільки потрібно правильно гнати. І можливо колись би я зробив би контент на цьому процесорі, але так сталося, що він у мене згорів. Тож наступному в списку виступає його брат A M D Ryzen п'ять п'ять шістсот, архітектура Zen три, сім нанометрів техпроцес, шість ядер, дванадцять потоків та L три кеш третього рівня тридцять два мегабайти. шістдесят п'ять ват T D P, та його можна використовувати з дуже бюджетними материнськими платами з AliExpress, як тут на відео. Саме ця збірка була моєю основною, ну і типу я її використовував вже на відео у God of War двадцять вісімнадцять. Там я її використовував з пам'яттю CoolRAM I D R M три шістсот мегагерц, дві планки по вісім гігабайтів. Щоб не затягувати, я вже бачу, як ви пишете, що це буде за третя збірка, і я зараз вам розкажу. Тож зустрічайте. Знову ж таки легенда та гість кожної збірки Intel Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят шість V три, архітектура Haswell, техпроцес двадцять два нанометри, T D P сто тридцять п'ять ват, десять ядер, двадцять потоків та L три кеш третього рівня двадцять п'ять мегабайт. В турбобусті досягає трьох і шести гігагерц на всі ядра. Перша збірка на моєму каналі була саме з цим процесором, але на іншій материнській платі. Тут я використовую Huananzhi Q D чотири, досить таки непогана материнська плата, і я навіть би сказав, бо одна з найкращих китайських брендів. Та я нагадую, у нас буде три системи, дві відеокарти, а саме A M D R X п'ятсот вісімдесят та G T X десять шістдесят. Дві гри Last of Us один та Last of Us два.
Stop it. Get some help.
Я постараюсь змонтувати відео так, щоб це було максимально швидко і ви не втомились. Тож Last of Us, A M D F X вісімдесят три п'ятдесят, G T X десять шістдесят, Preset середніх та низьких налаштувань.
Keep looking at me, baby. Don't look, Sarah.
Наступні A M D Ryzen п'ять шістсот та G T X десять шістдесят, налаштування середні та низькі. Середній F P S тримається в районі шістдесяти-сімдесяти в залежності від навантаженості сцени.
We're gonna get out of this.
Наступний у нас Huananzhi двадцять шість шістдесят шість V три та G T X десять шістдесят проти A M D R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Загалом середній F P S теж тримається в районі шістдесяти-сімдесяти в залежності від навантаження.
This way! Through the alley! He's dead! God damn it! We're almost there. We're almost there, baby. They're getting through the fence! Keep going! Find a way out of here! Come on! Go! Move it! Get to the highway!
І так, знову Last of Us два, A M D Ryzen п'ять шістсот та G T X десять шістдесят проти Huananzhi двадцять шість шістдесят шість V три та R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Знову ж таки, Huananzhi двадцять шість шістдесят шість та G T X десять шістдесят, Preset середні та низькі.
І останній футаж на сьогодні це A M D F X вісімдесят три п'ятдесят та G T X десять шістдесят. Процесору дуже тяжко і, на жаль, я не виставив графіку фреймтайму. Є статери, є лаги і загалом процесор трошки вже не вивозить. Давайте домовимось, якщо у вас є якісь цікаві ігри, які можна запропонувати для огляду, які не будуть важити більше ніж сто гігабайт, то напишіть їх, будь ласка, в коментарі. Е, якщо вам подобається, якщо відео виходить раз на два або три місяці, то ви знаєте, що робити. І як каже один блогер, пийте чайчик, смачно їжте і будьте в безпеці. До побачення.